Вітаю шанувальників спорту та усіх глядачів, які цікавляться спортивним життям свого краю. Перший місяць весни у Івано-Франківську спортивному традиційно багатий цікавими змаганнями серед професійних спортсменів та аматорів. Сьогодні у випуску ви побачите, як чекали весни легкоатлети міста, які перші весняні змагання відбулись у навчально-реабілітаційному центрі та наскільки активні у спорті комунальники Івано-Франківська. Щороку впродовж двох днів у березні на території міського озера відбувається легкоатлетичний пробіг на дистанції від однієї до шести тисяч метрів. Змагаються легкоатлети усіх вікових груп з метою відбору до збірної області. Детальніше у коментарях організаторів.
Традиційно весною відбувається чемпіонат області з легкоатлетичного кросу. Змагання є відбірковими на чемпіонат України, який відбудеться в кінці місяця березня в місті Цюрупинськ Херсонської області. Змагання проводить Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту та Федерація легкої атлетики Івано-Франківської області. В змаганнях беруть участь збірні команди міст, районів, спортивних товариств, спортивних клубів і дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Змагання є особисто командні. Спортсмени змагаються в декількох вікових групах: юнаки і дівчата, юнаки і дівчата молодші, юніори і юніорки та чоловіки і жінки. Ці змагання проводяться з метою відбору перспективних молодих спортсменів для того, щоб вони потім поповнювали ряди збірної команди України.
Програма змагань, вона об'єднує всі вікові групи юнаків, дві вікові групи молодші, старші, юніори, молодь і дорослі. Тобто всі ті вікові групи, які будуть відбиратися для участі у чемпіонаті України по легкоатлетичному кросі, вони приймають участь тут, щоб сформувати збірну команду області.
Легкоатлети змагаються здебільшого за сталою програмою, хоча бувають і зміни.
Ми останні три роки проводимо їх однаково. Єдине, що недавно додавалася естафета, чотири етапи по тисячу метрів, де змагається юнак, юначка, юніор і юніорка.
Не дивлячись на прохолодну погоду, учасникам застуда не загрожувала, адже організатори передбачили для них підготовчу перевірку та нагляд медичного персоналу.
По-перше, всі заявки завіряє той чи інший лікар, якщо він є в спортивній школі чи в товаристві, всі діти проходять медичний огляд. Тому так просто ми нікого не допускаємо до змагань. Тим більше, під час проведення ми викликаємо лікаря спортивного з центру здоров'я, які, які суто слідкують за і диспансеризують наших всіх спортсменів. Тому без цього ми, звичайно, не можемо проводити.
Загалом цього року налічувалось понад двісті сорок учасників з Івано-Франківська, семи міст та районів області. За результатами пробігів перемогу вибороли серед спортивних товариств фізкультурно-спортивне товариство «Колос», серед спортивних шкіл обласна дитячо-юнацька спортивна школа товариства «Колос», серед навчальних закладів Івано-Франківський коледж фізичного виховання, серед міст і районів Івано-Франківськ.
Перші весняні змагання проведені за участю дітей з обмеженими фізичними можливостями у навчально-реабілітаційному центрі на вулиці Хоткевича. Організатором виступив міський центр «Інваспорт». Налаштуватись на перемогу та відчути з цим весняний настрій вихованці допоміжної школи зуміли самі, виконуючи новий танець з квітами. Самі ж змагання, як завжди, відбулись у дружній атмосфері. У програмі заходу були естафети, дартс, віджимання, присідання та кидання м'яча у довжину. Керівник міського інваспорту Марія Василюк нагородила усіх призерів та переможців. У спортивному залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу змагались комунальники. Обравши п'ять улюблених видів спорту у складі п'яти команд, працівники комунального господарства взяли участь у щорічній спартакіаді, які на честь їх професійного свята організували міська організація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» та міський комітет профспілки житлово-комунального господарства.
Спартакіада є традиційною, вона присвячена відзначенню працівників, Дня працівників комунального господарства, тому що ці люди в повсякденній своїй праці виконують чорнову роботу по утриманню в належному стані нашого міста, а сьогодні вони проявляють себе на спортивній арені комунального підприємства муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу в цій спартакіаді. Мета – залучити працівників таких управлінь і комунальних господарств до систематичних занять фізичною культурою і спортом.
Цю ідею підтримує міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.
Це потрібно, тому що це популяризація здорового способу життя. І, власне, наші комунальники показують, що вони не тільки виконують свою роботу, яку зобов'язані виконувати, але ще велику увагу приділяють фізичному вихованню. І це є приклад для наслідування. Більше того, я вже говорив, що такі змагання, а вони вже традиційні, спартакіада до Дня комунальників, вони здружують людей. І от люди, які працюють на різних комунальних підприємствах, спілкуються один одному, десь піджартовують один одному. І з досвіду проведення таких змагань я скажу, що дуже позитивний емоційний ефект. Тобто, коли закінчується спартакіада, безумовно, вона відбувається змагання в безкомпромісній боротьбі, але все-таки після завершення дуже радісно спостерігати на дружні теплі стосунки, коли один одного вітають, а той, хто не зайняв там призового місця, не переміг, то переможці навпаки десь піджартовують, кажуть, ну ви тренуйтеся, рік попереду, маєте можливість, значить на слідуючий рік знов зустрінемося. Тобто, звичайно, це, це спілкування, це популяризація здорового способу життя, і це супер.
Віктор Андрюсович теж взяв участь у змаганнях у складі команди, яка запросила його першою.
Мене перший запросив департамент комунального господарства, я зголосився, і тому хто перший запросив, де я пішов, а запросила би інша команда, я пішов би в іншу команду. Для мене це не важливо, вони всі мої. І я за кожного з них, за кожне підприємство вболіваю.
Головний суддя змагань Михайло Кривоніс зазначив, що комунальники у спорті досить організовані та азартні.
Вже не перший рік ми проводимо таку їхню спартакіаду, і Я б сказав, досить колективи самі, хоча на сьогоднішній день в них немає як такої посади інструктора по спорту, які були колись. Ну, але вони вміють себе зорганізувати і завжди досить активно приймають участь, і в них така досить серйозна боротьба командна йде. У них є спортивний азарт обов'язково. Вони в цьому відношенні досить активні і молодці. Я, чесно кажучи, не очікував.
Впродовж змагань з волейболу, настільного тенісу, армспорту, шахів та перетягування канату можна було спостерігати безкомпромісну боротьбу команд за перемогу, а водночас дружню атмосферу. Її створили самі учасники.
Приймають участь команди Теплокомуненерго, департаменту комунального господарства, Водоекотехпрому, об'єднана команда ЖЕО і е, е, обл, е, облавтоелектротранс.
А вже наступного місяця Івано-Франківським міським комітетом фізичної культури і спорту буде проведено чергову традиційну спартакіаду. Таким був огляд спортивних подій у Івано-Франківську за тиждень. Нагадаю, що програма транслюється за підтримки Івано-Франківського міського комітету фізичної культури і спорту. І у наступному випуску програми ви дізнаєтесь, як проходять кваліфікаційні змагання легкоатлетів, які заходи проводяться у басейнах міста. Та разом з нами побачите найпомітніше, що відбувається протягом тижня. До зустрічі!